Мастурбація для жіночого здоров'я – це користь або шкода? Ви коли-небудь замислювалися, як важливі для здоров'я деякі аспекти інтимного життя, про які ми рідко говоримо, зокрема, мастурбація? Так, саме так. Це не тема для сорому. І ось чому. Мастурбація може бути корисною для жіночого організму в багатьох аспектах. Це може допомогти вам зняти стрес, покращити настрій і навіть сприяти кращому сну. Це допомагає покращити кровообіг у тазовій області, стимулюючи природне зволоження та знижуючи ризик інфекцій. А ще вона може бути способом самопізнання, який сприяє кращому розумінню власного тіла. Відомо, що мастурбація здатна знижувати біль під час менструації, зменшувати напругу в м'язах та навіть покращувати тонус вагінальних м'язів. Але тільки за умови, що вона робиться в комфортній обстановці і без сорому. Ми з вами говоримо про здоров'я, а не просто про задоволення. Це частина важливого процесу, який допомагає нам піклуватися про себе фізично та емоційно. Тож, якщо ви хочете більше дізнатися про те, як підтримувати здоров'я і впевненість у собі, запишіться на консультацію. І не бійтеся запитувати, це нормально. Давайте разом подбаємо про ваше здоров'я.